Всім добрий день. Дача Логан. Свіжопригнана з Германії, розмитнена е, на фірму. Машинка у нас без жодного підкрасу. Чистий шістнадцятий рік, е, один і п'ять дизель. Дуже економічне авто. Дуже великий багажник на ньому. З релінгами. Так, електрозеркала, сідушечки не порвано, нічого не перешивалось. Руль не роблений. В машині сто двадцять тисяч оригінального пробігу. З кондиціонером, два склопідйомника передніх. Така машинка. Дуже великий багажник. В машині гарна гума стоїть барум. Моторчик робить ідеально. Тут нічого не милось, все як є. Кого цікавить даний варіант, пишіть, дзвоніть. Машина знаходиться в Луцьку.